Оце у нас погодка. Ого-го. Красота неймовірна просто. Це вообще. Мастер наш ось, що там говорити, він робить огірочки. Він в минулому році робив такі огірочки і в цьому році робить. І з гірчицею, да.
Мої любимі.
Коротше, поки в нас там сумасшедша погода вообще.
Французькою.
Правда, на кухні не краще, на кухні теж сумасшедше все. Але нічого, закрутки є закрутки. Я ще стушила он капусточку, то ще й баночку, думаю, попробувала, стушила на вареники, але думаю, попробую <laughs> на цей, на закрутку. То ще й одну баночку закатала. Отак, отак. І тепер ми оце займаємося оце такими справами. Зараз чекаємо, поки маринад закипить, і будемо заливати.
І чекаємо, поки папа баночку мені принесе.
Да, баночок нам ще не вистачило. А ще мені притягнули, боже, такий ужас у нас тут робиться, звісно. Але ще ми купили отакі 4 курки гарні, домашні. Дивіться, аж жовті. Да, булька. Гарні такі курі. Це сусіди наші продають. То ми купили. Як розберуся вже тут з цим всім, то розберу тоді дещо у вакууматор. Одну ціліком прям заморожу. Зараз, до речі, знайду яку і закинемо в морозиловку.
О, оцю вакууматор тут.
Якусь зараз придумаємо, щоб ціліком, бо я люблю ціліком курочку заморозити, потім витягнути.
Оце вакууматор, а оце цілком.
Ага. Коротше, зараз.
Привіт, брат.
А потім треба буде розбирати. Скажи, погодка.
Ага.
А ще як гримнуло тільки що. Оце взагалі був кошмар.
Курям страшно.
Страшно, да.
Гоша і страшно.
Якщо нам страшно, то і курям страшно. Ось така купа огірочків у мене вийшла. Я ще декілька баночок зробила із соусом фірмовим, ой, руновським на пробу. Все, замотуємо і нехай воно в нас остиває. Хазяїн, не встигла мама докрутити ті огірочки, ті, що мамі він понакладав, як він уже пішов і назбирав цілу, цілу балію яблук.
А там ще відро. Мама, це ще
Поки я крутила, то він пішов назбирав. І ще й декілька відер він назбирав. Ага. І що це має бути?
Живчик.
Живчик. Тепер я ще не встигла, там прибираю після свого цього закручувального дня, як уже треба буде робити живчик.
Живчика багато не буває.
Не буває. От живчика це однозначно. Живчик це Однозначно, треба робити.
Як думаєш, це наше яблуко?
Я дуже хвилювалася. Я дуже хвилювалася, що в цьому році яблук ну, мало ж. Це в мене із от тої яблуні падають. Оце та ще єдина.
І стой.
Але це не зимова, це вона, ну, осіння, то тому з нього завжди. Яка?
Антоновка.
Антоновка? Ага.
Мам, це наше яблуко.
І дуже смачний, виходить, живчик.
Та це не воно. Ось. О.
Да, оце наше.
А це не наше.
А не наше. <laughs> Де ти взяв не наше? Уже такий пройшов дощ, слухайте.
А ми...
Але що мені подобається, це те, що дуже швидко росте. Ой, росте. <laughs> О, дивіться, ну вона зараз волога, але в принципі не така мокра, як тут прям такі калюжі стояли. Ну, швидко воно висихає.
Мама, росте трава.
Дуже добре. І дуже добре, що я таки встигла вчора його пофарбувати. <laughs> Оце, звісно, да. Та, ні ще. У нас просто Іван Сергійович вже хоче кавуна рвати. Слухай, не стільки того дощу, як який бур'ян поліз.
Ладно, ідіть там.
Це взагалі. Помідорочки. Ну, в цьому році так пізно помідори, що це ужас. Ге?
Да.
Минулому році вже в червні свої помідори їли.
Ось так.
У нас просто що ми? У нас перший буде зараз урожайчик.
Не.
Декілька качанчиків.
Де?
Ой, клас, слухай, а я думала, о, та ти що, це то красота. А я ще... О, воно той можна подивитися. Вон той.
Та й теж. Ну.
Цей?
Клас! Та, сонечко, сонечко не вбий.
Папа, ну оцей?
Да. Подожди, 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 подожди.
Уже, наверно, <laughs> так, да, уже перший урожай будемо пробувати. Нічого собі вже, як дивіться, з кожним днем, з кожним днем, тфу-тфу-тфу, але ростуть кавунчики і ростуть.
І ось о, тільки мене. Ось о мене, ось о. Воно мене.
А, о, а цей, слухай, ще більший.
Ось один. Ні, це менше.
А менший, да?
Да. Ось один, ось один маленький тут.
Ага.
Там ще один маленький.
Ага. Це перші в нашому житті кавуни.
Тут ще кавун середній. Тут ще маленький.
Да. Так.
І тут ще десь теж був. Ну там теж. О, пішли туди.
Ну, хай хазяїн, хазяїн, що папа наший там нарив.
Пішли туди, пішли туди, пішли туди.
А казав, тільки 3 качанчика буде. Диви вже, скільки нарвали. А помідорки, дивіться, які. Ну, я не знаю, коли вони постигнуть, звісно. Ого, яке обчіплене. Подивіться, які обчіплені прям. Що? Іду.
Що у вас тут?
Ось що у нас тут.
Ого!
І ось що у нас тут. І воно там що у нас.
З кожним днем, слухайте, з кожним днем росте.
І там що у нас. І ось ще квіточки.
Тьфу-тьфу.
Яка попкорнова кукуруза гарно пішла.
Да.
Да. І попкорнова, і така.
Це будемо цілу зиму пхати кукурузу.
Та це взагалі.
Кіно дивиться?
Будемо вакуумірувати. Ні, будемо сьогодні Усика дивитися.
Да. А мама, а цілу зиму будемо кіно дивитися із попкормом домашнім.
Сьогодні. Ага, да. Мама там серіальчики трохи собирає на зиму, бо ми серіальчики дивимося або фільми якісь тільки зимою, бо в нас літом не виходить. Цілий день, поки виганяєш тут, а потім,
А в діток вже помідори є.
ну то да, то вони ж і раніше й посадили.
Правда, одна три помідорки, але великі.
Ага.
Так.
Аво, а цього.
Я думаю, що це поймеш.
А ввечері сидимо собі всі просто отако в бесідки. П'ємо каву, чай, хто що хоче, і трендим. <laughs> То й нема коли навіть дивитися щось.
Або сок.
Або сок, да.
Ось що тут є.
А іноді пиво. <laughs>
А іноді піцу.
Ну, це в нас такий раз в тиждень розслабон. Пиво, піца, шашличок. О, курки. Привезли їм оного зерна уже. <clears throat> То вони їли перетерте, а тепер вже ціле їдять. Ну, ще не несуться, не знаю. Але півнів скоро треба буде і перерубувати, тому що вони тут взагалі не треба. Їх у нас шість, да? Шість.
6 півнів і...
Угу. Залишимо одного півня, а ті зарубаємо. Вони маленькі, але все рівно вони нам вже ж не треба були.
Мама, взагалі два.
Ми ж їх, як пам'ятаєте, то ми їх взяли чисто із-за того, що вони в комплекті продавалися.
Мама, взагалі два залишимо, один нам і один бабусі. Вона попросила.
Бабуся попросила? Хорошо, а нашу бабусі? Бабуся хоче свого.
Вона хоче її зарвати, він же ж не б'ється.
А, то в бабусі щось, по-моєму, всі півні завжди б'ються.
А казала, ну, тетя Люба, що цього, що каже, ці, каже, маленькі, вони каже, задиркувати.
Да? Та я і по цих бачу, що задиркуватий. Тут один такий, прям геть такий серйозний.
Ні.
Бач, казав, тільки три буде качанчика, а їх у нас получиться.
А я взагалі нічого не кажу.
Каже, ні, папа сьогодні зранку казав, каже, будемо сьогодні пробувати качанчики. Штучки три та буде вже. А їх уже геть гарненько.
Будь здоров.
Що там, не знеслося в нас там ні одне яйце.
Ні одне.
<laughs>
Ще навіть не сідали. Не сідали.
Сідали, да? Отуди всі да, залазили?
Да.
А,
Позвонить, нагадать за комбікорм.
угу.
Так, таке.
Сережка косив, треба знову тут зараз прибирати, бо вчора злив все-таки трохи бензину із другої машини. Бо з моєї то злить нереально. Там якась така, не знаю, в общем, не можна з неї злити бензин. <laughs> Якась там така система, що злить не можна. А з тої з нашої ще якось він там зливає. То це злив, та вчора покосив вечором, по можливості, де вистачило того бензину. Аж там десь дивлюсь, тільки не покосив. Нічого. То треба тепер це все поприбирати. І дивіться, це ранок зараз, і вже сама оця дорожка, трава, ну, штучна трава вона зветься, то повністю суха. Хоча вчора які дощі були скажені, тут калюжі прям стояли, а вже повністю суха. Оце мені цим і подобається дуже, що дуже швидко висихає, прям максимально. Боже, аж сюди навіть трава долетіла. Але добре, що я хоч встигла це все пофарбувати. Та і все, Сережка ще зробив ось сюди бортика.
А на чому ж ті качани?
Отакого спеціально, тому що ми минулий раз, як відпочивали, то як мокро, то прям можна злетіти, якщо бортика немає. Ну, як мокро, ось намочив доски. Не знаю, як по фарбованому, бо фарбу я брала, в принципі, цю не глянцеву. О, а я зараз піду порозбираю курей тих, бо вчора так і не встигла. І доведеться сьогодні ж з цими яблуками розбиратися, ще робити той живчик, нарізати.
І кавуна заламінірувати.
Да, і поїдемо по кавуна якраз на нову почту, бо хімія якась, ну ця, оця для басейна прийшла.
Мам, і якраз. Ма, якраз кавун ще до Усика буде.
Да, до Усика ще сімочок треба купити.
Да. Надо считати.
І будемо сьогодні дивитися бой.
Проти Дібо.
Тримати кулачки будемо.
Да. Проти Дібуа. Бо. А от це.
Угу. А, це ж я хотіла ще викопати ці кущі, поки земля хоч трохи промокла. Ну, коротше, подивимося. Подивимось, бо щось я багато всього хочу. У нас хто що хоче. Я зараз готую жаркоє. Жаркоє готую з квасольки і з цього. Зараз ось попіджарюю все. Хлопці, де ви там? Хлопці роблять кукурудзу у мікроволновці.
Угу.
Та воно ж быстренько.
Івасик гризе моркву.
І карамельку глад.
І моя закрутка стоїть у вуглу.
Ма, і карамельку глад.
Да, і карамелька. О, все, першенькі. Красота, да?
Будемо пробувати.
Ну що, Вань?
О, Боже мій.
<laughs>
Ну, наче перші качани, да?
Це точно. Ой, я такого хочу жовтого, де більші гарні бубки.
Хитро.
<laughs> Розумна.
А мені оцей, да?
А мені все.
<laughs> Ой, та ти що.
Смакота. Це в мікроволновці. Ой, які вони вкусні. Боже, який це гарний сорт. Це взагалі.
Ну, зато чуєш, зато 7 хвилин і готові.
Ну да. Да, а гарячий. Все, отакий обідик. Жаркоє, протушене отакого усе. І з квасолькою. Огірочки. Я ще хотіла зробити котлетки, взагалі-то, ну вже поїду. Да, поїду зараз в магазин, куплю. Там рецепт бачила прикольний із грибами і сиром. То поїдемо в магазин та купимо ці всі інгредієнти.
І?
І будуть котлетки.
Ні. І купимо.
Кавуна.
Ура!
<laughs> Все, смачного.
А булочку?
Кого?
Булочку.
І булочку. Головне, не жаліть обіцять. <laughs> Смачного.
Дякую.
І знову дощ. Це що це воно таке? Це виходить, вся весна у нас <laughs> пройшла в дощах, потім місяць дали нам якоїсь там літечка аля. Там щось пару днів було так, що гаряченько. І знову дощ. Це, ну це як це воно так виходить? <laughs> Не встигло прийти літо, як вже щось почалась осінь. Боже, у нас в цьому році це взагалі не погода, а щось таке дуже дивне. Може, а мене чекають оного ціла купа яблук. Будемо <clears throat> сьогодні їх різати. Вони там мають ніч постоять, пустить сок якийсь. Ну, тоді вже покажу як. Ну, це обалденний, це перевірений вже. Я навіть на ярмарку, коли брала <clears throat> оце цей живчик на дитячу, на солодку, на цю, то в мене її <laughs> прям розкуплювали у пляшках. Прям не просто в стаканчиках. Спочатку в стаканчики розливали, а потім розкуплювали у цьому, у пляшках прям. Отака погода. Але зараз подивимося. Дощик такий, бачите. Він дрібний, але такий частий. Бо, напевно, вам не дуже видно, яка в нас погода. Ой, та й треба збиратися, бо пообіцяла дитині, поки вона поїхать, а цей раз хочу поїхати до своєї однокласниці, до Маринки. Булька щось валить. І взяти, тому що в неї завжди найкращі кавуни. Але просто до неї далеко їхати. <laughs> І тому мені начебто трошки ліньки. Але треба буде поїхати сьогодні. Поїхала тільки що до Маринки. Купила таке оцього кавунчика. І ще один в подарок вона мені дала. Такий величезний взагалі. Ну, в неї класні дуже кавуни. Потім сьогодні ж набій з усиком. Сімочки.
Семочки. Ваняткові палички. Якісь арахіси. Чіпси. Отак. Це зараз в Аврорі там акція. Пиво. Щоб уже конкретно дивитися бій. Ще арахіси. Це я в цьому купила ще раніше, забрала з машини. Рамочки ще для фоточок. Бо вже фоточок скільки пороздруковувала, а рамочок ще ніяк не можу купити. Сережкине пиво. О. І батарейки кругом позакінчувались. Не знаю, які треба було брати, то взяла обидва вида. Таке. І ще взяла ось такий світильничок. Ось такий. Зараз гляну. Бо мені давно треба було світильничка такого настінного. І якраз так я його побачила в Аврорі. Зараз розпечатаю. Який він красивий, дивіться. Я би з задоволенням, блін, треба, мабуть, ще одного. Подивіться, який він прикольненький, класненький. Все. Дітьові кавунчик є, всім нам на бій все є. І ще й папі робота теж є. Боже, знову розійшовся капець, а мої пішли на рибалку. То я зараз бистро, ось о куртку бистренько треба, десь будуть тікати по дорозі, зустріну Ваняткові курточку. Боже, голі пішли, діло в тому, що. Фух, притащила цьому курточку пацанчикові, а він, правда, у вітровочки, і то вже добре. Каже, дивіться, яка красота. Красота просто неймовірна. Дощ іде, сонце світить, ми всі мокрі, я упала.
Булька теж мокра.
Бо там же ж, ну слухай, там гора.
Хорошо, хоч не пропала.
Ма, зніми бульку.
Я як булька теж нещасна.
Що, намокло?
Я упала, я як злетіла з тої гори та в кропиву. Вся пожалилася ось.
О, я знаю.
Вся грязна, там глина, а я в шльопках.
Мама, мама, а я
І все. Чуть не вбилася.
в школі падав.
Десь би верталися б назад, а там мама лежить. <laughs> Спасательниця дикая. Ви хоч щось там зловили, щоб мені хоч не так обідно було.
Ми чотири карася.
Коротше, мама поки до нас дійшла більше мокре, чим тут під деревом.
<laughs> Блін, я ж думала, що ви нормальні люди і біжите навстрічу.
Та Ванятко пішов це, йшов додому, без в телефоні була, коли пішов провірити, чи ти там топчеш на ничку.
Чотири карася?
А потім теж розійшовся і не вернувся.
А, да.
Ще з півдороги, наверное, да?
Все пропустив. Ага.
Лучше пішов би до мами, а?
Краще б до мами, це точно.
Та ні, я подумав, якщо мама там щось їсть, то вона по-любому все не з'їсть. Я ж надіюся, це так.
Ня. На следующий раз отак і біжи додому. Бо все пропустиш. Все саме цікаве пропустиш. Карасики сьогодні будуть, питаю ще дважди.
Ну, сковорідка буде точно.
Що?
А, буде? Все.
Бо там вони теж гарні.
Отлично.
Ну там тільки один такий.
А, великий?
Да.
Ага. О, прекрасно. Боже, оце то вилізла веселка. Дивіться, яка прелість. Це вообще. Клас. І різко, да?
Да.
А ще й телефон, до речі, не.
Тут дві ж диви.
Да, а телефон навіть ще не це не передає. Красота. Оце то гарно. Боже, як гарно. Як воно по-настоящему гарно. Це взагалі.
І така ярка диви, а?
Дуже яскраво, да.
Дощ іде, і все, і сонце яке.
Да.
А ще
Ось на відео ось я дивлюся, то ось друга, то взагалі геть так трошки видно, а вона ж то величезна. Дуже класно.
оця менша сама більша. Вона вже проявляється більше.
І ще більше диви, вона все проявляється і проявляється. Боже, яка краса, слухайте. Дуже гарно. Прям дуже. О, так. І кольорів там скільки, ну, на відео взагалі не видно. Гарно. Так, красота красотою, якось треба мені добратися додому, бо по тій глині <laughs> я ще раз лечу. Буду десь зараз йти в обход.
А давай я тебе проведу.
Куди?
Ну, наверх.
Да. А як ти ще? Ти теж в таких самих шльопанцях, як і я.
І що, мам? Я вмію котитися. А не.
А, то я теж зуміла. Дивіться, відблиск на воді.
Во.
Ге? Дуже класно.
О, поможи мені.
Геть. Класно. У принципі, він далеко. О, як отак приблизить, то видно, що то якась незрозуміла споруда. А коли дощ, то я геть подумала, що там людина на палубі. Ось, наприклад. Ось ого, от як туди піднятися? Це ж ужас.
Отак.
Будемо зараз травою лізти. А там же ж то немає навіть кудою лізти. О, мій захисник оцей. Мене ось ова. Все-таки веде маму. Чую, ще трішки, і ми від начала веселки дійдемо до її кінця. Фух, ось його яке болото, це взагалі. Ну, це підсипали тут. Але ми вже вибрались. Все.
Добре, що хоч хлопці, хоч на сковородочку карасиків то наловили. Гарних кажеш, так?
Папа не так.
Все. Всім пока-пока. Дякую, що ви з нами.
І ззаді собака.
Будьте з нами. Слава Україні!
Героям слава.